Доброго дня! Наша сьогоднішня тема – це термобілизна, або як її ще називають, функціональна білизна. Е, сьогодні ми розглянемо, як вона допомагає нам підтримувати наш температурний рівень тіла, не перегріватись, не переохолоджуватись, як правильно вибирати, використовувати і доглядати. Е, найперше, що хотів би зазначити, що основне завдання термобілизни – це не гріти нас, а забирати вологу від нашого тіла. Це є її основна функція. Е, тобто, е, коли ми пітніємо, у нас виділяється піт для того, щоб нас охолодити. Влітку це нормально, е, це для нас тільки плюс. Але якщо взимку ми спітніли і наша одежа потім волога і мокра, це загрожує нам переохолодженням. Якщо це в поході, ну, це дуже погано. Е, тому е, термобілизна – це є базовий шар, і вона найкраще працює в поєднанні в сучасній теорії трьохшарового екіпірування разом з другим шаром утеплювачем, це є фліс, е, який е, цю вологу від термобілизни виводить на е, поверхню, щоб вона випарувалась, і зберігає тепло. А також третій шар, зовнішній шар захисний, це мембранна куртка чи софтшельна, яка захищає нас від опадів, від вітру, від туману і вологи зовнішньої, і е, дозволяє виводити цю вологу від нашого тіла назовні. Отже, як працює термобілизна? Е, вона е, переважно має двошарову структуру. Е, нижні волокна, коли вони доторкаються до тіла, вони вбирають в себе цю вологу, яку наше тіло виділяє. Е, це щось схоже, коли ми от пролили на стіл води, і ми, ми беремо серветку, ми її просто ставимо, вона автоматично набирає в себе вологу, ми можемо протерти так нею стіл. Так само працює термобілизна, вона відбирає цю вологу від тіла і вона переводить е, на свою зовнішню поверхню, де ця волога вона поширюється по всій поверхні термобілизни і вона швидше випаровується. А якщо це просто термобілизна і зовні нічого немає, вона одразу випаровується. Якщо ми використовуємо фліс і мембранну куртку, вона проходить ці всі шари і вже <clears throat> на самій куртці випаровується в простір. Е, ну і також при виборі термобілизни ми можемо стикнутися з тим фактом, що є термобілизна, яка коштує достатньо багато, а є така на ринку, що коштує, ну, скажімо так, порівняно з, з основними брендами копійки. Тоді для чого нам переплачувати? А все дуже просто, тому що якщо ми беремо якісну термобілизну відомих брендів в спеціалізованих магазинах, ми маємо певні гарантії на її якість і довговічність. Тобто ми точно знаємо, що вона буде працювати як термобілизна, вона буде відводити цю вологу і вона буде служити нам довго.
Е, скільки б ми її не прали, скільки б ми в яких агресивних умовах її не використовували, вона нам набагато довше прослужить. Е, також її функціональність. Тобто е, відомі бренди, вони не стоять на місці, вони постійно проводять дослідження, вони визначають, в яких напрямках їм зростати, і з кожним роком покращують якість своєї термобілизни. А основні функції от, термобілизни є наступні. Е, крім виведення вологи, це вони е, борються з неприємним запахом поту, а також з тими бактеріями, які можуть е, в процесі пітніння е, залишатися на тканині. Е, вони працюють над тим, щоб вона була максимально еластичною, тобто коли ми її одягли і в ній трішки походили, щоб вона запам'ятала, скажімо так, обриси нашого тіла і саме для нас була найбільш комфортною, і при цьому вона не порушувала нашого кровообігу. Також зараз розробляються такі зональні термобілизни, коли в деяких зонах є більше тканини, вона потовщена, десь її менше, десь є сітчаста структура. Також працюють над тим, щоб термобілизна могла накопичувати, а потім віддавати тепло, коли це потрібно. Тобто, коли накопичувати, коли ми рухаємося, і віддавати, коли ми спимо. Е, також сучасна термобілизна повинна витримувати велику кількість прання, тому що якщо ми активно її використовуємо, тоді активно прийдеться і прати. Е, і також е, максимально бути гіпоалергенною, тому що, допустимо, синтетичні матеріали, вони можуть багатьох людей викликати певні алергічні реакції.